Маємо завдання розглянути нітрати і скласти короткий конспект за даною темою. Перед тим, як розпочати, запрошую вас підписатися на мій канал, писати мені свої запитання, буду рада дати вам відповідь. Отже, нітрати – це солі нітратної кислоти. Загальна формула нітратів: метал NO3 X, Y. Чому ми так я записала Y? Тому що в залежності від валентності металу буде певна кількість груп NO3. Далі відзначимо, що всі нітрати є тверді кристалічні речовини. Окрім цього, вони добре розчинні у воді. Нітрати розкладаються при температурі, близькій до температури їх плавлення. Власне, розкладу нітратів при нагріванні ми з вами і приділимо більше уваги, адже ця властивість нітратів є дуже важливою. Для того, щоб обговорювати розклад нітратів при нагріванні, важливо звернутися до ряду активності металів. Цей ряд активності металів у вас є в вашому підручнику або робочому зошиті. Він може бути на форзаці або у окремій вкладці. Чому ми звертаємося до ряду активності металів? Тому що продукти розкладання нітратів бувають різні, і залежить це від хімічної активності металу, який входить до складу солі.
Так от, метали, які у витискувальному ряді стоять до магнію. Звернемо увагу на них. Чому? Тому що солі металічних елементів розташовані у ряді цьому активності металів до магнію, при розкладанні утворюють нітрити і кисень. Солі металічних елементів, які розташовані у ряді активності металів від магнію до купруму, при розкладанні утворюють основний оксид, нітроген 4 оксид і кисень. І солі металічних елементів, розташовані в ряді активності металів після купруму, утворюють метал, нітроген 4 оксид і кисень. Ось такі є правила. А тепер давайте запишемо те, що ми з вами сказали схематично, і підтвердимо рівняннями реакцій. Значить, розклад нітратів при нагріванні. Отож, перший випадок. Солі металічних елементів до магнію при нагріванні утворюють нітрити і кисень. Утворюють нітрити і кисень. Підтвердимо рівняннями реакції. Наприклад, калій-нітрит, калій НО, перепрошую, калій-нітрат, калій НО3 при нагріванні утворює калій-нітрит, калій НО2 і кисень. Так, урівняємо, бачимо, що нам потрібно урівняти кисень.
Коефіцієнт 2, коефіцієнт 2, так, і урівняли. Інший може бути випадок, адже цей калій у нас одновалентний, ми можемо взяти двохвалентний елемент, який стоїть до магнію, наприклад, кальцій. Кальцій нітрат, кальцій НО3 двічі розкладається, кальцій НО3 двічі розкладається на кальцій нітрит, кальцій НО2 двічі і кисень. Так, подивимося, чи нам потрібно урівнювати. Кальцію порівну, оксигену, нітрогену 2, нітрогену 2, оксигену 6, 4 плюс 2 – 6. Добре, отже, ми підтвердили рівнянням реакції, власне, цей випадок, коли солі металічних елементів, які стоять до магнію, при нагріванні утворюють нітрити і кисень. Другий випадок. Солі металічних елементів, які у витискувальному ряді розміщені від магнію до купруму, при розкладанні утворюють основний оксид, утворюють нітроген 4 оксид і утворюють кисень. Підтвердимо рівнянням реакції даний випадок. Наприклад, купрум-нітрат, купрум НО3 двічі, купрум 2 нітрат буде правильніше, при нагріванні розкладаються на купрум 2 оксид, нітроген 4 оксид і кисень. Так, і відразу урівняємо нітрогену 2, нітрогену 1, так, і купрум, відповідно, потім, бо кисню стане більше, тому і почнемо ми з купруму, адже кисню у нас є не порівну.
Так, і нітрогену стало в нас 4, ставимо коефіцієнт 4. Отже, урівняли. Значить, ми навели приклад рівняння реакції, яке підтверджує, що солі металічних елементів від магнію до купруму при розкладанні утворюють оксиди і кисень. І третій випадок. Солі металічних елементів розташовані у ряді активності металів після купруму при розкладі утворюють метал, утворюють нітроген 4 оксид НО2 і утворюють кисень. Підтвердимо і цей випадок рівнянням реакції. Наприклад, аргентум нітрат, аргентум НО3 розкладається на аргентум НО2 плюс О2. Так, і урівнюємо, побачимо, що у нас не порівну оксигену. Так, і відповідно ще нітроген урівняли. Все, і здається, все порівну зараз. Так, отже, ми навели приклад і даної властивості. Отже, підводимо короткий висновок. Бачимо, що продукти розкладу нітратів бувають різні. Залежить це від хімічної активності металу, який входить до складу солі. Тому і записуючи рівняння реакцій, ми повинні звертатися до ряду активності металів. Відповідно до цього бачимо, що реакції розкладу нітратів можемо поділити на три групи. На солі металічних елементів, які стоять до магнію, при нагріванні вони мають одні продукти реакції, солі, які стоять після магнію, при нагріванні розкладаються на інші речовини і солі металічних елементів після купруму при нагріванні розкладаються також на інші сполуки. Таких є три випадки і підтвердили рівняннями реакцій. Наступне питання – це якісна реакція на нітрат-йон. Якщо сіль нітратної кислоти, наприклад, натрій НО3, нагріти з концентрованою сульфатною кислотою H2SO4 і мідними ошурками купрум нагріти, то при нагріванні в нас, після нагрівання в нас буде утворюватися купрум-сульфат, в нас буде утворюватися натрій сульфат, натрій 2 СО4, в нас буде утворюватися вода і в нас буде виділятися НО2. Відзначимо цю речовину НО2, нітроген 4 оксид. Урівняємо дану реакцію. Натрій 2, тому ставимо коефіцієнт 2. Далі урівнюємо гідроген. Перед водою коефіцієнт 2. Так, і, здається, урівняли. Отже, утворення ось цього бурого газу НО2, нітроген 4 оксид, свідчить про наявність нітрат йонів. І обговоримо ще питання застосування нітратів. В першу чергу нітрати використовують переважно як добриво.
Як добриво. Мається на увазі, що нітрати лужних металів мають ще іншу назву, їх ще називають селітрами. Наприклад, калій НО3 має назву калієва селітра. Так, натрій НО3 має назву натрієва або чилійська селітра. Чилійська селітра. Так, кальцій НО3 двічі. Кальцій НО3 двічі має назву кальцієва або норвезька селітра. Селітра. Ще можемо записати NH4NO3 амоній нітрат, аміачна селітра. Ну, про неї будемо говорити, коли будемо вивчати солі амонію. Так, отже, таким чином ми з вами, розглядаючи питання застосування, відзначили нітрати, які використовують переважно як добрива. Ще з вами ми записували аргентум НО3, записували з вами аргентум нітрат, таку сіль. Ця сіль зверталися ось ми до неї. Таку сіль використовують для виробництва дзеркал у гальванотехніці, в аналітичній хімії. Невеликі дози навіть використовують у медицині як в'яжучий або бактерицидний засіб. Так, є селітри, які використовують у піротехніці для виготовлення пороху. Є селітри, ще раз ті самі калій-нітрат, натрій-нітрат, які використовують для виробництва м'ясних продуктів. Вони надають їм червоно-коричневатого кольору. Отже, бачимо, що нітрати мають широке застосування у різного роду промисловостях. Самі нітрати не отруйні, але в організмі вони перетворюються на отруйні речовини – нітрити.
Нітрити взаємодіють з гемоглобіном крові, окиснюючи ферум від двохокисного до трьохокисного. Після цього виникає киснева недостатність, порушується тканинне дихання, і що приводить до багатьох важких захворювань. Тому зменшити кількість вживання нітратів у продуктах харчування є дуже важливим і актуальним. Отже, ми з вами обговорили коротко властивості нітратів. Зокрема, зупинилися на основній їх властивості, це розкладі їх при нагріванні, зазначили, на які саме речовини вони можуть розкладатися, підтвердили дані закономірності рівняннями реакцій, звернулися до якісної реакції на нітрат-йони, обговорили і записали її, так, і коротко обговорили питання застосування нітратів. Якщо для вас це є важливо, пишіть, маєте інші питання, пишіть, буду рада вам допомогти.